І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Subway Surf. Сьогодні ми будемо проходити естафету по таймеру, який ми вам обіщали. Сьогодні ще зараз відкриємо ці от награди за ці от місії ежедневні. Давайте вже відкриємо. Тут не так багато. Так, відкриваємо, получаємо 10 жетонів і ще я от не подивився, ніби монети события. Так, далі 5 фор і 2000 монет. Так, в принципі, це все. Тепер погнали до сезонної охоти. В сезонній охоті я дійшов до 21 уровня. Тут я вже можу отримати з главних наград саму доску. Самого персонажа можу отримати. І так, продовжуємо. Давайте заберемо награди. Получаємо таинственну коробку. Випадає у нас 300 монеток. Дальше усилитель счета 1. Получаємо 2 ключика получаємо. 3000 монеток получаємо. Одну фору получаємо. Дальше таинственну коробку получаємо, з якої випадає дві доски. Получаємо один усилитель счета. І получаємо за 10 уровень награду персонажа Сан. У тебя есть Сан. Вот така його анімація прикольна. Чесно, цей персонаж дуже похожий от по самій анімації от на персонажа Вуконга в Free Fire. Дуже якісь такі от похожі, всякі такі от викрутаси робить. І от з цією палкою. Хто зі мною согласний, пишіть в коментарях. Так, ми цього персонажа перевіримо в ігрі. Так, получаємо 4000 монеток. Далі получаємо одну фору. Получаємо таинственну суперкоробку, де випадає у нас 1000 монеток. Получаємо усилитель счета 1. 3 ключика получаємо. Далі 4500 монеток получаємо. 2 фори. Таинственну суперкоробку получаємо. Випало у нас 1500 монеток. Получаем 2 усилителя счета. И получаем на главную награду с досок Big Box Board. Вот така доска. Вот так вона виглядає з всіх ракурсів прикольно.
Ну, сама по-своєму прикольна доска виглядить. І получаємо 5000 монеток. Це, в принципі, все. Будемо старатись далі, вже пройдемо до главної награди ельфа самого персонажа получимо. Постараємося його получити. Лише 3 дня і 16 часов. Ніби не так багато, але ми постараємося пройти. Так, давайте там зайду до доски, бо там є ще якась суперспособність. Вот сама способність, суперскорость. Давайте я і прокачаю. Давайте прокачаємо. Открыту суперскорость. В принципі, взаді вот такий вот ефект там. Типу вогонь. Ну, в принципі, прикольно. Так. Тепер погнали, подивимося в самій грі, бо в естафеті по таймеру ми самим цим персонажем не зіграємо, бо тут його не можна пограти з ним. Так що давайте зайду в простий режим. Отак виглядить сам персонаж. Прикольно. Буду вже хоч ним бігати. Так як новим персонажем. Хоча він і не новий. Так, отак доска виглядить з суперскоростю. В принципі, прикольно. Ззаді, типу, такий ефект. Дуже прикольно. На що доски вау. Тільки от не вистачає в цій досці двойного прыжка. Так що я не знаю, я буду пользуватись іншою доскою з двойним прыжком. То що скорість, ну, не дуже аж прикольна, але теж нормальна способність. Ну, в принципі, все. Не буду так довго тратити время на це, тому що ми зараз будемо грати естафету по таймеру. О, получаємо 3 НЛО Ютані, нам ще треба 37 зібрати. В принципі, так, реклама. Виключаю. Ну, в принципі, так, давайте я поміняю доску. То, що, ну, сама доска прикольна. Я не маю нічого проти, але в мене є доска з двойним прыжком. Вот це вот. Тут є і двойний прыжок, тут є особе уміння якесь, низький профіль. Так, ну давайте надягну її. Так. От, в принципі, естафета по таймеру. Греція. От можна тут треба перший етап пройти до 90 тисяч можна. Ну, це не так довго. Давайте сьогодні постараємося пройти, ну, 2-3 етапи. Ну, це ми подивимося по времени. Постараємося 3 етапи пройти сьогодні. Так. Давайте Так, з ким тут можна зіграти. Тут є і за донат персонажі. Цей персонаж за сезон охоти, мене його ще немає. Ну, давайте пограю з Тріксі. Ось з цим набором.
Погнали. Скоріше всього, звуку не чути добре, але музика нормальна. Так. Спочатку фори і усилитель счета, це дуже головне, тому що так можна скоріше пройти самі естафету по таймеру. Це дуже класний. О, я вже пройшов. <laughs> Нормально, нормально. То ми так можемо і 4 етапи пройти. Чо б і ні. Нормально. І так. Ну, це дуже класний лайфхак. Якщо вам треба, можете ним пользуватися. Так, получаємо 3 доски 100 монет события. Ну, в принципі, награды прикольні получаємо тут. Монет события дуже треба. Так, другий етап. Ага, тут уже треба і 2,15 мільйона. Ну, так легко не буде. Так тільки тоді повезло. Так, ну, не знаю, будемо дивитися рекламу. Давайте ще спочатку пограємо з Френком, а тоді подивимося ще рекламу. Погнали. Ну, це головне пользуватися з форою і усилителем счетом. Це дуже головне, тому що так буде легше вам пройти його. Отак виглядить сама локація. Локація не так нова, це стара локація, я її ще помню. В цьому естафети по таймеру можна отримати самого персонажа і сам набор. Набор, скоріше всього, це саме головний. Так. Ще чуть не програли. Збираємо ці от часові пісочки. Так, мені вибило тут зарядного. Нічого страшного.
Чесно, я думав, що естафету по таймеру буде трошки легше пройти, не так довго буде приходитися, але скоріше всього це так як завжди буде, в принципі, естафету по таймеру трошки довгенько. Типу проходитися. Це тільки перший етап так був легенький. А чим далі, тим сложніше буде. Так як я кажу, в принципі, може й дійдемо до третього етапу і все. Так, збираємо самі ще ці жетони сезонної охоти, бо це дуже головне. Щоб отримати самого ще одного персонажа ельфів і пройти повністю саму сезонну охоту. Чесно, дуже хочеться. Я ще б забрав того самого персонажа Трума за монети собіті, але в мене їх не вистачає ще поки. Може, поки пройдемо третій етап самий повністю, ну взагалі, дійдемо до третього етапу з естафети по таймеру, то може і наберемо монети собітія, там вже 26 тисяч треба. І заберемо самого персонажа, перевіримо його самого теж в ігрі. Може так буде. Це ми вже перевіримо, чи вийде нам, чи ні. Ігра сама от Subway Surfers стара, їй вже 11 років, але вона обновляється дуже. Дуже обновляється. Так, давайте рекламу подивлюсь. Дуже обновляється. І вона стає прикольнішою. Чим далі. І графіка стає кращою. Взагалі, по-своєму ігра класною стає. Та й сама по-своєму ігра, да, прикольна. Так, вже время нас тікає. Дуже погано. Не знаю, дивитись рекламу. Давайте подивлюсь рекламу. Якщо воно там навіть 30 секунд. О, ні, не 30 секунд, не так довго. Так, виключаю. Бо хотілося б хоч трохи пройти. Так. О, починає щось глючити. Мені це взагалі вже не подобається. Можна і без цього вже обійтися.
Ого. 10 секунд. Треба быстренько це все проходити. Да, чуть би не помішало доску з скоростю, але і з двойним прыжком потрібно. Бо от, наприклад, сам пісочок наверху знаходиться, і ти на його не можеш дістати, бо в тебе є тільки суперскорость на досці. А двойного прыжка немає. Або навіть супер прыжка нема. І це трошки погано. Так, скоріше всього, я все програв. Вже немає того таймера самого. Так, рекламу виключаю. Ніби ще чуть-чуть лишилося, не так багато. Так, участвовать. Ну, давайте подивлюся рекламу.
Приєднуйтесь до нашого безкоштовного.
В принципі. Так, виключаю. І граємо за Тріксі. Так. Пользуємося форою і усилитель счетом, це дуже головне. Так, получили дві награди там за один раз. Так, я бачу, там не вийшло, ні? Ну, звісно ж. Блін. От нащо я использую доску? Ой, я затупив, ой, я затупив. О, дуже добре. Так, жетон получили.
Та ти здіваєшся, да? Приходиться дивитися 30-секундну рекламу. Ну, ладно, вже почекаємо, подивимося саму рекламу. Ну, а що зробиш? Якщо я так туплю, в принципі, бо мені і ще й неудобно грати, я вам вже скільки раз кажу. Дуже неудобно. Ніц не зробиш, мікрофон в телефоні. Так, виключаю. На силу. Так, получили ранець за цю рекламу. Дуже добре. Зупинило у нас время. Та що? Та що це таке? Угу. Та що це таке? Приходиться дивитися реклами. Я б, чесно, не хотів дивитися самі реклами такі от. Дуже скучно. Ну, ніц не зробиш. Прийдеться. Це якби була 5-секундна реклама, а то 30-секундна реклама, це трошки погано. Так, погнали. Ми повинні пройти цей другий етап. Не знаю, як про третій етап вже говорити про нього не буду, бо я там не знаю, яке вже время. Не хотілося б знімати відео на 40 минут. Це дуже багато на саму ігру. Це якби якась була ігра, знаєте, виживаловка. От якби от була виживаловка ігра, то я б согласний. 40 минут це дуже добре. А от, ну, на саму собі серф, ну це дуже багато времени тратиться на саму ігру. Дуже багато. І відео дуже велике виходить. Ще б якби не глючило, то взагалі би було класно. Не знаю, чи це вже останній. Ні, це ще не останній.
Используем доску. Так, в принципі, погнали. Тут ще треба, в принципі, що, 240 тисяч. Ну, ніби не так багато, як мені кажеться, в принципі. Так що. Та блін, то що таке? Та це вже який раз ми рекламу дивимося. Дуже погано, що ми рекламу, в принципі, дивимося. Ще й 30-секундну рекламу, це дуже погано. В принципі, не хотілося би так дивитися її. В принципі, ну, ніц не зробиш, що так вже вийшло, так буде. Так, ще 5 секунд. Так, все, виключаємо, погнали далі. Якби ігра не глючила, от, а так ігра глючить іменно. Може, тому що я іменно знімаю відео, тому воно так і глючить. Бо я коли граю так просто вже, то ігра не глючить. Так, то так, таймер. Не вийшло нам пройти. Я хотів за цей раз пройти вже другий етап. А може, ще й вийде, наше буде 30 секунд, в принципі. Так, якась реклама ще. 30 секунд. От мені дуже не нравиться, коли я дивлюся рекламу 30 секунд. Ладно, там 5 секунд, а це 30 секунд, це дуже багато. Не знаю, скільки там по времени вже відео йде. Не дивився. Ну, десь відео вже длиться, може, й 20 секунд, знаєте. А може, й менше. Брехати не буду. Так, я надію, що це останнє вже. Так, использую доску.
І? Та ж, серйозно? Ще 300 тисяч? Класно. От я не знаю, чи пройдемо ще третій етап, чи не пройдемо. Чи постараємося ми його пройти. Подивимося вже. О, добре, що у нас ранець попався. Хоч трошки пройдемо. Ну і все. Хоч трохи пройшли, знаєте. Так, получаємо одну фору. НЛО Ютані 5 получили, нам ще треба там 32. Щось таке я бачив там. Да, це лишалося останнє вже. Ну ладно, давайте подивлюся рекламу. Щоб пройти вже цей другий етап. Ну, це хоч реклама не 30 секунд. Зараз побистренько це зробимо. Подивимося вже, чи пройду я ще третій етап. Ну, я надію, що його пройду. Так, используем усилитель счета і ранець. Саму фору. Не ранець, а фору. Ха, нормально. О, дуже добре. Ладно, там прибилися, але головне, що ми отримали таймер. Так, ще ж 40 тисяч, не так багато. Блін. О, вже 10%, ну класно.
Скоріше всього, це другий етап останній. Да, так і буде. В принципі, це останній етап. Все, прийшов. Зараз ще ці от ранець вже закінчиться і, в принципі, розіб'юся. Так, все, розбиваюся. І получаємо награди за другий етап. Так, забираємо. Так, як я і казав, в принципі, за третій етап можна буде отримати самого персонажа, а головне це награда сам наряд. І я так бачу, я отримав 26 150 монет события. Я вже можу отримати за монети события персонажа Трума. Це трошки прикольно. Даже не то, що трошки, а дуже прикольно. Так що я не знаю, в принципі. Зараз поки обмінювати його не буду, але я його обміняю. Будемо вже проходити ще естафету по таймеру. Так що, в принципі, ми це пройдемо третій етап, четвертий там і п'ятий. Ну, а так, в принципі, все. Зустрінемося ми вже, коли будемо проходити третій етап. Ну і зараз, в принципі, все. Дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!